Всім привіт! Їду до себе на поле, на пшеницю давати. Хочу ще дати по листу добрив, там карбомід і мікродобрива. Замішав я, набрав 500 літрів бочку водички. Зараз ще кум привезе машиною бочку. Будемо спочатку працювати на полі, а потім ще поїду на городи, по городах ще покроплю. У нас на завтра вже стоять дощі. Заодно його, я думаю, що не так його висушить, а більше дасть, так би сказати, користі. Так, ще що хотів сказати. Після того, як я вносив цю селітру, я на поле не заїжджав, не дивився. <clears throat> Так що зараз ще заодно і подивлюся, який результат дала селітра. Чи вона взагалі якийсь дала результат. По пшениці буде зразу видно. Так, ладно, зараз доїду я до поля, то ще лишилося з 1,5 кілометра. І цей, на полі вже включуся. У нас сьогодні вітер такий, що це просто жопа. Голову зриває, небо вже захмарюється. Може і справді буде дощ. Поки що поставив оприскувача на змішування. Хай воно трошки поколотає. Ну що ж, така от пшеничка на даний момент часу. Не знаю, видно, не видно. Ну, коротше, так грубо кажучи, сантиметрів 25 є вже точно. Дощику треба було, знаєте, вже земля починає всередині в ній вже земля репати. Ну, я думаю, все-таки селітра свою роботу зробила. Тому що пшеничка, подивіться, чорна. Непогана, в принципі. Зараз подивимося ще на другу, того що в мене на цю сторону посіяна одна, на цю сторону друга. О, два різних сорти, так сказати. Ну, то, в принципі, нічого. Може бути. Може бути.
Кубло, де миші вигризли, так воно і не заросло. Причому? Аж те вітер який сьогодні. Зараз я крила пущу чим понижче. Будемо вносити добриво. Зараз дамо ще їм карбамід. Думаю, піде дощ. І вона піде. Я б не сказав, що сильно вона заросша, якась там сильно серйозний бур'ян є на ній. В принципі, пшеничка поки що чистенька, да, не де. Я думаю, що після дощів треба буде обов'язково приїжджати кропити. Обов'язково. Так, ладно. То я розкладаюся і буду починати працювати. Бо зараз стемніє, мені ще їхати в село на городи, там ще в селі два городи треба зробити. Ячмінь і пшеницю. Так що зараз будемо працювати. Так, почали працювати. Да, треба дощу. Сюди пшениця на цю сторону трошки хуже. Ось сьогодні вітер, блін, просто жопа. Я стараюся високо, високо крила не піднімати. Но вітер все одно все забирає. Так, ладно, буду я працювати, потім включуся. Так, закінчив кропити поле. Набрали з кумом ще 400 літрів води. Закинув добрив. Переїжджаю зараз на городи. Будемо кропити городи. Зараз люди будуть вилітати. Подумають, що я якусь хімію певне вношу, щоб їм нічого не попалив.
Ладно, зараз доїду до города. Зразу зараз на ячмінь заїду, а потім вже на пшеницю. Якось так, коротше. Добре, поки що все, потім включуся. Переїхав я на город, знаєте, що я вам скажу? Ячмінь тут геть непоганий. Так, як гарно розкущився. Тут ставок близько, влага. Я думаю, через то він так і пішов. Плюс добриво гарно всипане. Зараз тут в мене 50 сотих ячменю. Тут 20 і зверху 30. Зараз будемо це все діло кропити. Так, ладно, даю я трошки назад і починаю працювати. Тут ячмінь теж розкущився. Бомбезний просто. Ну, на городах це зовсім друге цей. Зараз тут забацаємо ще на пшеницю. Пшеницю теж бачу вже, блін, набагато краще, ніж на полі. Хоча добрив я сипав однаково. Городи є городи. Взяв понижче, щоб не сильно роздувало. Так, ладно, буду я працювати, ще зараз на пшениці включуся. А може зараз там ще вилізу, буду складати оприскувач, а потім включусь. Отакий вигляд має озимий ячмінь, дивіться. Це я проїхав колесом. Пішов, звісно, був жовтий. Такий, що просто капець. Ну, за 3 тижні часу пішов в ріст. Бомба. Так, ладно, переїжджаю ще на пшеницю. На пшениці включуся. Ще кинем там щось трошки. Зараз гляну, скільки в мене там ще осталося. 400 літрів заляв, але на городах розхід побільше буде трошки.
Скільки тут у мене ще лишилося? Ще 200 літрів є. 200 літрів. Мені на 30 соток, думаю, хватить. Вона й шостою передачею помалесенько давити, щоб його все його вибризкати і все. Так, ладно, приїжджаю я на город. Починаємо працювати по пшеничці. Пшеничка на городі теж класна. Опустив того оприскувача, блядь, попід саму землю. Потім вилізу, покажу, яка пшениця. Трошки підніму. Все, це останній город. Зараз виприскаю тих 200 літрів. І будемо їхати додому. Там трошки ближче, блядь. Курва, такий город, що получається туди назад і в ту сторону треба вертатися, блядь. Приходиться лишнього сліда робити. Ладно, буду я працювати, потім включуся, покажу, що по пшениці. Ось така от пшениця на городі. Сантиметрів 30 теж. Коротше, якщо вдруг будуть дощі, після дощів треба приїжджати і обробляти. Ой. Такий от вигляд має. Не пам'ятаю, який це сорт пшениці. Я її купував, цю пшеницю. Того року сіяв я еліту. Це в мене виходить перша репродукція посіяна. Подивимося, що я її трошки змарнував, звісно. Трошки ступив, але що буде, то буде. Ступив через те, що молотив ячмінь, не зробив замолот. Треба було зробити замолот, сипати його десь на сторону, а потім типу, молотити пшеницю. Я молотив ячмінь і десь два відра перемішалося разом з пшеницею, коротше, і попадається де ячмінь попадається. Подивимося, що з того вийде. Морозів таких сильних не було, щоб він вимерз. Я думаю, буде він попадатися тут нормально, той ячмінь. Я брав, ну, як коли зробив вже посівний матеріал, жменю брав, десь получалося 2-3 насінини ячмені в жмені пшениці було. Так, ладно, буду я шурувати додому. Десь через тиждень перескочу, подивимося, що з того вийде. І вже разом доснімемо відео. Поки що все. Так, десь пройшов Тиждень після того, як я кропив, вносив карбомід, особо приросту не бачу через те, що похолодання в нас. Не знаю, особо в ріст якби він не пішов. Але розкущився от класно. По краях це ячмінь. Озимий ячмінь. Такий от вигляд має. Ну, зараз дощі йдуть. Дощі перестануть. Треба буде приїхати його покропити. Дати хопти. Бур'янів особо немає, але все одно треба щось дати йому від бур'янів. Так, зараз ще на пшеницю заїдемо, гляну на городі і в полі. Пшеничка на городі. Так, заїхав я на поле ще. От пшеничка, от, не знаю, сантиметрів десь 35 на даний момент. Не знаю насчет того, як воно спрацювало, того що після того, як я покропив, пішли холода, температура впала, дощі, звісно, йшли. Зараз треба, щоб воно потепліло. І я думаю, що буде діло, коли потепліє. Зараз поки що взагалі без поняття, як воно і що воно. Тут трошки менше в цій стороні, звісно, там трошки поліпше. То там сорт, я нагадав, казав, що в мене тут два сорта посіяні, тільки не пам'ятаю який. Там сорт сталева, а тут хер його знає, чесно. Трошки воно відрізняється. Видно. Так, ну що ж, я думаю, тут буде все по цьому. Десь я приїду, на сьогодні яке то 21, там з 27-го чи то 26-го вже температура буде трошки получше. Тепло передають. Без дощів, бо ще дощі стоять. Треба буде приїхати його покропити, це все діло.
Бо вже починають вилазити. Раніше не було так видно, а вже добре лізуть. Щоб не було сильно, сильно багато бур'янів, треба це все діло крупанути. Так, ладно. Кому сподобалось дане відео, тут я нагадаю, я працював карбамідом 6 кг на гектар. І плюс цей. Ой боже. Плюс мультикомплекс якийсь я брав, не пам'ятаю який, як він правильно називається. Ну, коротше. Так, ну в мене його на все не хватило. Там з краю цей, я в одну сторону пройшовся вже, виходить, вже без того мультикомплекса, а так почти все оброблено ним. І карбамідом 6 кг на гектар. Так, ладно. Кому сподобалось відео, ставимо лайки, підписуємось на канал. І буду продовжувати знімати, розказувати, показувати. Так, на все добре. Слава Україні! Героям слава!